Восьмирічну сумчанку Вікторію на майстер-клас із малювання гуашшю в агенцію промоції «Суми» привела мама.
Дома малюю. Малюю стіл, там чашки.
Привела я доньку сьогодні, але оскільки було місце і можна було залишитися батькам, я з задоволенням залишилася, і донька малює, я разом з нею малюю, тому мені цікаво. З дітьми своїми малювала якісь малюнки, але так творче, як із пані Любою, такого в мене ніколи ще не було, тому дуже цікаво.
Створювали охочі котика у горнятку. Кожен з учасників сам доповнював малюнок різними деталями, а також вирішував, якого кольору він буде.
Мені подобається малювати, мені подобається займатися таким малюванням, або щось ліпити, або щось таке робити. І це займає час дня, який буде полезний, а не там просто вдома сидіти.
Хоч планувався цей майстер-клас як дитячий, утім і дорослі долучилися до створення патріотичного муркутуна.
Для дорослих мало де можна помалювати, тому вирішили прийти сьогодні на майстер-клас з сином і провести так час, допомогти нашим Збройним силам України, ну і провести час якби за малюванням, це дуже класно.
Або подарую, або лишу, ще не знаю.
Сумська мисткиня Любов Ярцева вчить дітей малювати і в такий спосіб намагається допомогти нашим бійцям.
У мене більше 5 чоловік в родині, які є військовими і яким потрібна завжди була підтримка, допомога, не тільки фінансово, але й малюнками, позитивними емоціями. Зараз ми повинні допомагати тим, хто чим може. Не завжди в художника є кошти, да, але в нього є талант, яким він може поділитися під час якогось процесу. Це зараз діти отримують, крім того, що знання, як малювати котика, вони масу задоволення отримують, що створили свою роботу, а також вони знають, що вони не просто так малюють, а ці кошти будуть, що вони туди вклали, це допомога нашим хлопцям, їхнім батькам, братам.
Щоби потрапити на подібні заходи, до агенції промоції треба попередньо записуватися, бо кількість охочих на майстер-класи обмежена.
Майстер-класи від цієї художниці будуть проходити в нашій галереї щомісяця. Декілька разів на тиждень ми плануємо проводити заняття, майстер-класи на різні тематики. Обмеження по кількості завжди є, тому що це робота творча, це робота не тільки з дорослими, але й з дітьми. Тому кількість ми завжди плануємо від 10 до 20 чоловік.
Заняття безоплатне. Всі, хто мав бажання, міг долучитися до збору на дрон для воїнів ЗСУ. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Суми.